592 роки виповнилося з дня першої писемної згадки про Хмельницький. І нині, в першу чергу, ми дякуємо воїнам, які дають нам змогу відзначити цей день. Слава героям! Слава Україні!
Хмельницький. У твоїй історії було все: миті радостей і тріумфів, туги і розпачу, зустрічей і розставань, народжень та прощань. Що б не готувала тобі доля, ти завжди справлявся, відбудовувався і розвивався, зводив мости і житло. Колись ти був центром перетину торгових шляхів. Сьогодні став ще й центром надання допомоги. Ти той, хто прихистив, обігрів, дав надію, той, хто вірить, чекає, підтримує та шанує своїх героїв. Завдяки їхньому подвигу ти вільний зустрічаєш черговий день міста з вірою у серці і невпинною працею в наближенні перемоги.
Цього року усі заходи, які організували до дня народження міста, мали благодійну мету. А розпочалися із вшанування пам'яті полеглих героїв та борців за незалежність. Квіти поклали до пам'ятника Богдану Хмельницькому, меморіалу на площі та до пам'ятника героям Небесної Сотні.
Сьогодні 592 річниця від моменту першої згадки про Хмельницький. Хмельницький як місто, Хмельницький як тепер вже обласний центр. Ну і, звичайно, сьогодні в форматі тих заходів, які відбуваються, ми не робимо ніяких святкувань, немає ніяких гучних заходів. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять в першу чергу і дякуємо тим, хто сьогодні нам дав можливість відзначати черговий день народження Хмельницького і відзначати черговий день народження Хмельницького саме під українським прапором. Це те, чого ми завжди прагнули, прагнемо і будемо прагнути. Тому в першу чергу віддаємо шану тим, хто загинув, віддав своє найдорожче життя за Україну, за свою малу батьківщину Хмельницький, в тому числі, за свої родини, сім'ї. Ну і, звичайно, дякуємо тим, хто сьогодні на передовій, хто в ці хвилини сьогодні захищає своє рідне місто в тому числі.
Прикро, що вже другий рік поспіль ми Вітаємо наше місто в умовах широкомасштабної війни. Дуже прикро, що кількість загиблих збільшується з Хмельницької міської територіальної громади, і вулиця Проскурівська поповнюється фотографіями наших полеглих героїв, які вже ніколи не повернуться до власних домівок. Сьогодні кожен на своєму рівні щоденною працею робить вклад в наближення перемоги. І направду це дуже важливо. Місто Хмельницький об'єднаний як ніколи. Хмельниччина об'єднана як ніколи. Хочеться сьогодні побажати рідному місту розвитку, відновлення, як би не складно це було в сьогоднішніх умовах, без втрат з боку населення. І щоб наступний 593-й рік Дня міста Хмельницького святкували вже з перемогою.
Спільний молебень відбувся вранці у Хмельницькому. До нього приєдналися священнослужителі різних конфесій, представники влади міста та області. Молились за військових, полонених та загиблих героїв і за перемогу України.
Молитва у виконанні академічного муніципального камерного хору розпочинає спільне богослужіння у мистецькому дворику. До нього приєднались священики різних конфесій, представники влади Хмельницького та області і містяни.
Кожен з нас на своєму місці справді працює для перемоги України. І, здається, не раз наші сили вичерпуються, можливо, навіть дехто зневірюється, але так важливо для християнина шукати підтримки у Бозі. І справді Бог дає сили у цій нашій праці і у нашій боротьбі.
Стати перед Богом в цій спільній молитві, показати цю єдність, теж, щоб своїм прикладом заохотити інших до того, щоб ми скоріше здобули цю перемогу. Це через те, що ми будемо мати один до одного повагу і любов.
Моляться за військових, які нині на передовій, за полонених і безвісти зниклих, за загиблих героїв і за невинно вбитих цивільних.
І сенс відзначення цьогорічного Дня міста – дякувати. Дякувати насамперед Господу Богу за те, що ми живемо, за те, що дає нам сили боротися. Боротися за синьо-жовтий, боротися за наш тризуб і боротися за наше мирне українське небо. Дякувати усім нашим загиблим героям, усім тим, хто дає нам можливість жити, усім тим, хто дає нам можливість тримати стрій в тиловому Хмельницькому, але не скореному Хмельницькому. Тому дякую кожному командиру, дякую усім вашим підлеглим, дякую усім нашим захисникам. В Хмельницькому, повірте, ми точно знаємо, що 592 річниця для кожного з нас настала завдяки вам.
Миру для України та українців просять у Бога і найменші хмельничани.
Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю.
За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Найвищу відзнаку громади «Почесний громадянин Хмельницького» сьогодні вручили 128 родинам героїв посмертно. Імена всіх полеглих з 2014 року захисників зачитав міський голова Олександр Симчишин. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання.
Мати 20-річного Михайла Юркова прийшла на церемонію вручення відзнаки «Почесний громадянин Хмельницького» зі своїми дітьми. Їх у родині було шестеро. В руках сестри Михайла його портрет. Герой навчався на архітектора, але вирішив, що під час війни його місце на фронті. Загинув 6 березня під Бахмутом.
Ми разом з ним служили в 56-й бригаді, 37-му батальйоні. Михайло був оператором безпілотних літальних апаратів. Ще один син зараз на Запорізькому напрямку. Молимося за всіх. Нехай всі повертаються живі, а ті, хто вже не зможе повернутися, вони все рівно живі для нас.
16 лютого на Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання поліг хмельничанин Дмитро Бірюк. Нині відзнаку героя приймають його діти – Станіслав і Катерина.
Загинув чоловік на Донеччині, Лиманський напрямок, село Діброва, коли вони відбивали наші позиції у ворога. Йому виповнилось 42 роки, і через 3 тижні він загинув. Дуже важливо, що наші хлопців пам'ятають. Дуже важливо. Для мене, для моїх дітей важливо, що його не забули.
Біль і сльози. Кожна родина втратила у цій війні найдорожче – своїх синів, братів, батьків. Син Надії Шевчук Олександр був юристом. Загинув 30 червня на Луганщині.
Дуже тяжко для нас, тому що він в мене один єдиний прекрасний батько двох дітей. Для нас, як для батьків, дуже тяжко залишитися без підтримки, без опори, без помічника. Дуже тяжко. Але вічна слава. Будемо пам'ятати, любимо, сумуємо. Слава герою!
Найвищу відзнаку громади – почесний громадянин Хмельницького вручили 128 родинам героїв посмертно. Торік таких нагород було 94.
Почесними громадянами посмертно стали наші герої, наші хлопці. Ну і, власне, вручаємо ці відзнаки родинам. Так само відзнака передбачає виплату грошової допомоги. Загалом майже 17,5 мільйонів гривень ми виділили з міського бюджету на допомогу сім'ям родинам героїв, які отримали звання почесний громадянин. Хочу висловити співчуття усім родинам по втраті рідних.
Зі свого боку можу сказати, що ми в Хмельницькому показуємо, що ми пам'ятаємо кожного з них і будемо все робити, щоб пам'ять про них насправді жила вічно.
Понад 7 хвилин лунали у залі імена всіх полеглих з 2014 року героїв. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Справжнє військове містечко розгорнули сьогодні на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Зокрема, нацгвардійці та спецпризначенці демонстрували озброєння своїх частин, прикордонники – пристрої, з якими чергують на пунктах пропуску. Все це було у вільному доступі для дітей та дорослих, дозволяли навіть потримати зброю. Для наймолодших ДСНСівці та співробітники поліції підготували ігрові майданчики. У міській раді, кажуть, організували таке дійство, аби показати містянам, завдяки кому нині ми можемо перебувати у відносній безпеці.
На день майданчик поблизу кінотеатру імені Шевченка перетворився на справжнє військове містечко. Зокрема, своє озброєння та спорядження демонстрували нацгвардійці та спецпризначенці, дозволяли одягнути каски, бронежилети та навіть потримати у руках зброю.
Ми представляємо засоби індивідуального захисту, які використовуються в повсякденній службово-бойовій діяльності. Засоби захисту, бронежилети, каски, спеціальні засоби для масових заходів, щити, спеціальні засоби, якими здійснюється патрулювання під час охорони громадського порядку в місті Хмельницькому.
Декілька видів зброї, які використовуються нашим підрозділом. Типу, це не все, але таке коротке загальне, можна сказати. Це як від снайперських гвинтівок до більш коротких стволів і таких більш самих популярних, які в нас використовуються. Гранатомети, прилади нічного бачення, міномети. Це більш іде нова зброя, це на заміну АК. І всій базі АК ми якби отримуємо від наших західних партнерів ось такі аналоги, там, зразки зброї. Тобто, ну, звісно, допомагає, бо це і більш точніша зброя, зручніша і надійніша.
Прикордонники знайомили хмельничан із усіма нюансами роботи на пунктах пропуску, як відбувається огляд документів та автомобілів, навіть знімали відбитки пальців.
Це пристрій Рагула 4115, за допомогою якого ми виявляємо підроблені паспортні документи. Тут у нас показані всі паспортні документи, вони є оригінальними, не підробних, просто вийшов термін дії. Ну, це у нас звичайні дати штампи, які представляють печатки на в'їзд або виїзд на державному кордоні. Це у нас дзеркало, за допомогою якого ми виявляємо підроблені документи чи ні.
Даний прилад призначається для огляду транспортних засобів. Це по своїй суті є мобільний рентген. То це є американський прилад, призначений для обстеження закритих областей транспортних засобів. Коли ж він прибув до нас на озброєння в наші пункти пропуску, тоді буквально недавно на пункті пропуску Порубне було виявлено 5 кг кокаїну за допомогою цього приладу.
в шинах автомобіля.
Окрім того, для наймолодших відвідувачів співробітники поліції та ДСНС підготували ігрові майданчики. Зокрема, поліціянти знайомили дітей з правилами дорожнього руху, рятувальники демонстрували одяг, в якому щоденно ліквідовують пожежі та надзвичайні ситуації. Кожна дитина мала можливість приміряти такий костюм.
Все це в ігровій формі, вони повторюють правила безпеки, правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки за допомогою гри такої тренувальної. Також проходять ігрові лабіринти, дивляться мультики від пса Патрона.
Хмельничани діляться, представлені локації захоплюють не лише дітей, а й дорослих.
Саме цікавіше це МЧС. Дітям тут дитячий куточок, і їм це цікаво, і саме цікавіше. Забрати неможливо.
Наші батьки не знайомили нас, а їхні теж не знайомили цим. А наразі я вважаю, що потрібно всім діткам ознайомлюватися, тому що це в майбутньому дозволяє ознайомитися з законами, так, законами України, і їм буде легше поводитися, до прикладу, навіть при пересіку кордону, до прикладу, вони будуть знати, вони не будуть боятися, що це дійсно це потрібно.
У міській раді кажуть, організували таке дійство, аби показати містянам, завдяки кому нині ми можемо жити у відносній безпеці.
Ось такі заходи, на які ми, в принципі, більш-менш погодились, враховуючи ту безпекову ситуацію, абсолютно без, скажімо, витрачання коштів, але з іншого боку, ми повинні були зробити ці заходи для того, аби вшанувати військових, подякувати їм за те, що вони сьогодні захищають нас, ну і знову ж таки нагадати в першу чергу хмельничанам про те, що сьогодні День міста ми можемо відзначати завдяки героям, які віддали своє життя і сьогодні зараз на передовій.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Вони тримають стрій з Хмельницьким. Фотовиставку зі світлинами міст, партнерів та побратимів, які підтримують нас у боротьбі із російським окупантом, відкрили неподалік скверу імені Шевченка. Усього до експозиції увійшли фотографії міст із 6 країн: литовського Шауляя, польських Цеханова та Ченстохова, чеської Праги, німецького Штутгарта, американського Модесто, британського Шеффілда.
Ці міста прислали фотографії. На фотосвітлинах ми можемо бачити такі видатні для кожного з міст місця і такі, які би вони хотіли представити свої міста для хмельничан. Тому ми назвали це виставка «Знайомство». Для хмельничан, я думаю, буде цікаво подивитися саме, з ким співпрацює, з ким дружить сьогодні місто Хмельницький. Серед них наші міста-побратими – це місто Шауляй, Литва, це місто Цеханов, Польща, це місто Модесто, Сполучені Штати Америки. Ну і серед них є нове місто-побратим Шеффілд з Великої Британії. Також міста, з якими тісно сьогодні співпрацює Хмельницький, це Штутгарт, Німеччина, ну і також місто Ченстохова, Польща, і Район, такий великий район міста Праги, Чехія, Прага 6.
Прикраси, смаколики, картини та вироби хендмейд продавали сьогодні у середмісті. Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» вже всьоме влаштували ярмарок. Цього разу виручені кошти спрямують на придбання турнікетів для українських військових.
На майданчику поблизу дитячого світу у День міста розгорнули благодійний ярмарок. В одній із яток вироби ручної роботи разом із колежанками продає громадська діячка Олена Покотило.
Ми вже більше року, наша ініціативна група, ми робимо мотанки. Вже, мабуть, що другий рік вже. От чим така колоритніша мотанка, тим це більше добробут, оберіг, такий благополуччя в будинок, в хату.
Для нашої країни зараз нелегкий час, і всі прагнуть підтримувати наших воїнів, наших супергероїв. Підготували дуже багато всього. І випічка різноманітна, і солодощі, печиво. В нас були в'язані іграшки, які виготовляли наші батьки.
Сьомий благодійний ярмарок у нашому місті організували активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля». Під час шести попередніх їм вдалося зібрати 500 000 гривень.
Плануємо купувати турнікети «Січ». Вартість одного турнікета – це 570 гривень. Ні для кого не секрет, чим більше ми зберемо, тим більше ми купимо. Кожен військовий повинен мати 4 турнікета. Ми завжди ставимо амбітні цілі, хочемо 200 турнікетів «Січ».
Усі виручені із ярмарку кошти спрямують на допомогу Збройним силам України. Тож хмельничани та гості міста активно долучаються до нього.
Я хочу привітати всіх волонтерів, всіх наших військових, хмельничан з Днем міста, побажати здоров'я, миру. Набрала такі чудові ляльки-мотанки військові. Цю я завтра подарую своєму братові, який на війні.
Я придбав патріотичні подарунки, зроблю приємно батькам та задоначу на ЗСУ.
А завдання хмельничан – порадувати себе смаколиками якимись, виробами ручної роботи і допомогти Збройним силам.
Святковий, переможний, чекаємо на перемогу. Україна понад усе!
Подарунок для хмельничан підготувала волонтерка Олена Базилик. Цю фотозону жінка майструвала близько 2 тижнів.
Якщо є бажання і ти хочеш це зробити, і всі тобі підуть на допомогу. Я задіяла людей, і так ми спрацювали, я думаю, вийшло непогано.
Патріотичні пісні для хмельничан та гостей міста звучали у виконанні військового оркестру ракетної бригади «Свята Варвара».
Затискаємо волю залізний кулак, нас вічні послав у серця добрий знак.
Також крафтову продукцію представили і на ярмарку, який розгорнули в парку імені Чекмана. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
11 пар одружилося у Хмельницькому сьогодні, у День міста. Серед них є військові та поліцейські. Із вітаннями та подарунками до будинку урочистих подій завітав і міський голова, а також наша знімальна група.
4 роки тому познайомились в університеті, а сьогодні одружуються. Жанна та Ярослав побрались на День міста Хмельницького.
Вчилися в одному навчальному закладі, так і в одній групі, так і познайомилися. От, але вже на другому курсі зрозуміли, що не можемо прожити один без одного. Це таке життя.
2 роки дружили, 2 роки зустрічались.
Так, бо зараз непростий час, на жаль, але потрібно жити.
Обмінялися обручками нині Марія та Віталій, наречені та гості у традиційному українському вбранні.
Знайомились.
Знайомі ми, ну, з дитинства вже, це сестра мого однокласника.
Вирішили ми, напевно, вже давно, але очікували мого тата і мого брата з війни. І вирішили так це все зробити.
Вчилися разом, ходили, дурачилися, гралися, от, дуже дружили з братом. Потім якось так вийшло, що от ми знали, що от вони разом, що вони вирішили зустрічатися. І коли вони сказали, що вони будуть вже одружуватися, було дуже приємно.
Із вітаннями та подарунками до будинку урочистих подій завітав міський голова.
Коли бачиш вас таких чарівних, душа радіє, радіє через те, що є усвідомлення того, що незважаючи ні на що, життя перемагає. Вам величезна подяка за те, що в таких складних умовах народжуєте українські сім'ї. Це означає, що українське життя перемагає і буде перемагати далі. Я вам бажаю, щоб ви цей свій рецепт щастя знайшли, жили довго, жили в коханні, завжди один одному допомагали, підтримували, один одного надихали.
Цього року на День міста у Хмельницькому одружились 11 пар. Серед наречених були військові та поліцейські.
Загалом військових у нас три наречених військових, поліцейських дві пари. І, зокрема, є пара поліцейських, що обидва наречений, наречений, наречена, вони є поліцейські. Є такі пари, які заздалегідь готувалися саме до цього дня і подавали заяви. Є пари, що в травні місяці ще подали заяви. А є пари, зокрема, це стосується військових і поліцейських, які подали заяву напередодні, тому що вони розписуються за скороченим місячним терміном.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Саме таким запам'ятаємо 592-й день народження Хмельницького, міста, яким пишаємося. Дякуємо, що ви з нами. Слава усім, хто нині наближає нашу перемогу. Слава Україні!